Є знижки на Combi 15% в аптеках подорожних бам та ощад. Є знижки на Феністил Гель. 10% в аптеках подорожних бам та ощад. Вітання, найголовніше станом на цю мить найкращою з усіх назвав зустріч з Трампом Володимир Зеленський. І вона кілька годин тому, ну фактично цієї ночі за київським часом відбулася в овальному кабінеті. Президент України підкреслив, що розмова в Білому домі була відвертою і змістовною. Охопила теми гарантій безпеки для України та гуманітарні питання, зокрема обмін полоненими. Він наголосив, що США дають сильний сигнал, а будь-які дискусії про території можуть відбуватися лише у форматі тристоронніх переговорів за участі Києва. Вашингтона і Москви послухаймо президента більше. у нас зараз була хороша розмова з Трампом. Можливо, найкраща за весь час або найкраща попереду. Ми говорили про дуже делікатні питання. Перше з них це гарантії безпеки. і ми дуже раді разом з президентом, що всі лідери тут безпека в Україні залежить від Сполучених Штатів, від вас і від тих лідерів, які з нами в наших серцях. Цього разу в овальному кабінеті, на відміну від лютневої зустрічі, президенти спілкувалися у невимушеній атмосфері. Багато жартували, сміялися. Зеленський прийшов у класичному костюмі і навіть пожартував із журналістів щодо своєї форми одягу. Він передав лист від Олени Зеленської для першої леді США Меланії Трамп у відповідь на її послання до Путіна. А під час розмови лідери використовували карту України. Ну, після цього у Білому домі відбулася розширена зустріч із європейськими лідерами на якій йшлося про координацію підтримки України та перспективи мирних переговорів. Зараз послухаємо заяви лідерів Європи. Корот. Оврейтандрід у нас протяжний кордон із Росією і є історичний досвід взаємодії з Росією. Ми знайшли рішення 1944 року. і я думаю, ми зможемо знайти рішення і 2025 року. Ми обговоримо багато важливих тем. Перша гарантії безпеки. Як гарантувати, щоб це не повторилося. Ми почнемо з пропозиції, яку можна назвати моделю статті 5, запропонованої Італією. Ідея тристоронньої зустрічі є дуже важливою, тому що це єдиний спосіб забезпечити міцний довгостроковий мир. Я думаю, що наступна зустріч має також бути з представниками європейських країн чотиристороння, тому що ми говоримо про безпеку всієї Європи. І Дональд Трамп вже написав у своїй соціальній мережі True Social, що зателефонував Путіну і почав підготовку до зустрічі між ним та Зеленським у місці, яке ще належить визначити. Після цієї зустрічі відбудеться тристороння зустріч за участю зеленського Трампа і Путіна. І в рамках гарантії безпеки для України не всі партнери направлятимуть військові контингенти до України. Про це Володимир Зеленський сказав під час брифінгу у Вашингтоні. І за словами нашого президента, у планах залучити близько вісім близько 30 країн з коаліції охочих, але їхні зобов'язання будуть різними. Послухаємо більше. Ми будемо говорити про 30 країн. Ми будемо розуміти, хто з цих країн реально що реально по факту може запропонувати. Хтось напевно буде готовий говорити про присутність, хтось буде говорити про розвідку, хтось про море. Також президент надав партнерам загальне бачення України з питань гарантій безпеки. Зараз воно допрацьовується разом із ними і буде оформлене у вигляді документа у найближчі 7-10 днів. Зеленський розповів, як частина гарантій безпеки Україні потрібні додаткові фінанси, пакет американської зброї і власне виробництво дронів, які купуватиме Америка. Одразу після перемовин Трампа і Зеленського у небо здійнялися російські ТУ, полетіли і дрони. Росіяни масово атакували Полтавщину. Є влучання і падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. Постраждали адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору в Лубенському районі. Півтисячі абонентів залишились без світла. На щастя, обійшлося без жертв. БПЛА влучив будинок у піщанському старостаті. Це сумщина. Від удару оселя загорілися. Попередньо є постраждали. Далі, а цієї ночі безпілотники атакували Волгоград. Тамтешній губернатор заявив, що зайнялося на території нафтопереробного заводу. Уламки дронів впали на будівлю лікарні попередньо без постраждалих. Місцеві телеграм-канали писали про десяток вибухів. І російська армія пошкодила сумський державний університет. Ввечері 17 серпня. Балістична ракета вдарила по головному корпусу. А вже вночі 18-го чотири дрони камікадзе зруйнували бібліотеку. Усередині вигоріли наукові лабораторії. Частина приміщень залита водою. Співробітники рятують, вціліли обладнання. У ректораті заявили, університет втратив унікальні прилади. Це вже не перший удар по навчальному закладі. Минулого року ракета влучила в навчальний корпус. А навесні цього року атака по місту забрала життя тридцяти ти людей. Чоловікам до 22 років можуть дозволити виїзд за кордон. От нині така можливість є у неповнолітніх та тих, кому за 60, але кабмін готують постанову, щоб підняти нижню вікову планку. За словами премєр міністерки Юлії Свереденко, документ перебуває на фінальній стадії і може бути ухвалений вже цього тижня. Президент Зеленський доручив уряду знайти механізм спрощення виїзду для молоді. І Україна Україна в першу історії здобула золото на чемпіонаті Європи з пляжного волейболу у 22 тріумфаторками стали Єва Сердюк і Дарія Романюк, які не програли жодного сету за увесь турнір. Змагання зазначу проходили в австрійському Бадені. Український дует виграв усі матчі групового етапу. А потім упевнено пройшов стадії плей-офф у фіналі. Сердюк і Романюк здолали чеських сестер Павелкових із рахунком 2-0. Україн. Кі стала чемпіонками, не програвши жодного сету. І це абсолютний рекорд турніру серед жінок і чоловіків. Пасибі за перемогу нашим спортсменкам, друзі, і рухаємося далі. Ми ваш точку пора. Так, колеги, доброго ранку. Дійсно, як уже сказали, свіженько. і Тут зараз 13 градусів. Тобто, все, що такий ну осінній запах. Це м'яко з м'яко сказати. Але мені, як киянці, 13 градусів у Дніпрі здаються, ну це таки трішечки лагідніше ніж, ніж у столиці. Можливо, тому що чисто ментально я розумію, що це південніше, і от так от у мене таке враження складається. Але в день тут в будь-якому разі буде тепло до 26 градусів. Ну і як і тут, так і по всій Україні. Сьогодні у нас буде усіх такий маленький бонус. Буде су. І такий формат погоди сьогодні нам приведе так званий антициклон на ім'я Кира. Тому насолоджуємося сухою погодою, сонечком, безхмарністю. Температура по більшості областей коливатиметься від 20 до 26 градусів. Ну, а де, і будь, де буде все ж таки трішечки тепліше, зараз розкажу детальніше. На сході країни сьогодні безхмарно буде у Харкові, Донецьку та Луганську температура прогріватися максимум до 26 градусів. І як я вже зазначила, опад. Не передбачається. На півдні країні сьогодні найтепліше, до 29 градусів у Криму та Запоріжжі. Трішки прохолодніше в Херсоні, Одесі та Миколаєві, там максимум плюс 28 і також без опадів. На заході країни в усіх містах температура коливатиметься від 20 до 25 градусів. Але зараз там прямо осінь, навіть холодніше, ніж тут, у Дніпрі. Там зараз плюс 9, тож обов'язково утепляйтеся від самого ранку. На півночі країни теж прохолода. Зараз плюс 10, але в день температура Житомирі, Києві, Чернігові, Сумах прогріється до 24 градусів. У центрі країни, власне, як і по всій Україні, хмарно з проясненнями температура в Дніпрі, Вінниці, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому коливатиметься від 22 до 26 градусів. У Дніпрі зараз свіжо, як я вже сказала, плюс 13, але в день потепліше, буквально вдвічі, плюс 26 градусів. І традиційно озвучу температурні рекорди. Ну і звісно, сьогодні прозвучать температурні рекорди міста Дніпро. Найтеплішим цей день тут був був 1946 року, тоді у Дніпрі було плюс 37. Найхолодніший цей день був 1893 року, тоді похолоднішого до плюс 9 градусів. У День незалежності України у сніданку з 1+,1. плюс Ми підготували для вас особливий ефір з гордістю і любов'ю до України і українців. Про прожитий рік незалежності і про майбутнє, яке ми будемо з надією. Сучасні, сміливі, захопливі історії про наших людей, які тримали цю незалежність, об'єднані мрією, піснями і традиціями. І далі йдемо на життя. Спецефір Сніданок з один плюс один, серпня з десятої. Тридцять до 14.30. дивись в ефірі один плюс один Україна.